Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, як зазвичай, і дивимось, починаючи з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в вашому особистому житті? Ой, ну тут симпатична насправді, ну, справа така показана. Дивіться, вам треба буде врівноважити якусь ситуацію, може десь що в розмові, може взагалі дещо в спілкуванні. Король кубків нам тут показаний. Для кого як? Для когось з вас це може бути людина з вашої родини, батько, наприклад, дідусь, наприклад, людина по крові вам. Для когось це йдеться про кохану людину. І знаєте, врівноважується все якось от з минулого. Коли, наприклад, якась розмова з людиною дає змогу як відкинути якісь ну, складні ну, обставини, якісь складні сприйняття, наприклад, якихось там поглядів, ну, щось між вами могло статись в минулому, і ви можете це врівноважити. Для когось це просто, от, знаєте, ну, поява людини з минулого, ви за будь-яких обставин могли там не спілкуватись деякий час. Тут ми не вточнюємо, з ким саме і чому ви не спілкуєтесь. Тут просто показана людина, з якою у вас, ну, як, знаєте, як збалансоване спілкування, як повертається до вас. Знаєте, це коли треба як повернути гарні відносини. Це важливо і це можливо. Ось так показано. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Так, а тут якась насправді допомога інформацією. Тут, знаєте, коли... Зараз я трошки уточнюю.
Угу. Так, тут я насправді, ну, уточнила, <laughs> про що насправді тут. Дивіться, коли ви приймаєте якусь, зараз скажу, приймаєте якесь рішення про, ну, знаєте, коли треба щось змінити вам. Приймаєте рішення і надаєте інформацію про своє прийняте рішення. Ну, це як коли, наприклад, вас щось лякає, ви через щось дуже, ну так, хвилюєтесь, переживаєте. І ситуація, в якій вам хтось надасть допомогу, трошечки вас уповільнить від таких, знаєте, ну, скажімо, різких рухів, коли ви, от вам просто прийшло в голову, ви одразу приймаєте рішення, так, я зараз це зроблю, я це скажу, там, чи ще якось. А хтось вам, ну, що зачекай, не поспішай, ти занадто там емоціонуєш. Ну, хтось вас трошки стримає. І це буде насправді непогано. Угу. Бо там насправді ситуація, ви незалежні від цієї ситуації, щоб, знаєте, от аж швидко її відпрацьовувати. А ну, просто вам як надається <laughs> час і шлях для роздумів. Коли, знаєте, замислитись буде краще, ніж швидко щось зробити і потім думати, що робити з наслідками. Ось так. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Якось ви будете відсторонюватись від спілкування з людьми, від того, щоб хтось втручався у ваші справи. Як, знаєте, от, наприклад, може, там плануєте десь з'їздити і не хочете, щоб зайві там вуха слухали, куди ви їдете, щоб хтось взагалі знав, що ви робите. Це, знаєте, якесь таке, ну, ви розумієте, чому ви так захищаєте свої там якісь напрацьовки або бажання щось розвинути інакше. Ви від якихось проблем просто себе будете захищати в цей день.
Але не будете навіть втрачати вміння, бажання, можливості рухатись далі. Це просто, от знаєте, не такий захист, що ви сховались і все. Ні, ви продовжуєте рух, у вас розвиток ваших справ йде, але ж дуже обережно. Далі дивимось, що важливо прийняти. Що вам важливо прийняти в цей день? Ну, тут прорив у якихось знаннях, у розвитку якомусь. Знаєте, коли ви дещо будете бачити трошки по-інакшому, не так, як зазвичай, не так, як звикли взагалі сприймати інформацію. І це дуже поглиблення таке, от заглинаєтесь десь, ну, в такі знання, от так до чогось докапуватись будете. І важливо, що воно вам буде йти в цей день. Це, знаєте, коли вам не треба буде навіть аж над зусилля до цього причиняти, що воно якось, знаєте, от коли ви самі по собі, ви чимсь жертвуєте, ви від чогось можете відмовлятись, від якихось зручностей або від вільного часу, але ви так просунутесь в своїх знаннях, в своєму розумінні, що це просто, от, знаєте, вам буде дуже-дуже помітно. Це якийсь от такий прорив, який взагалі відкидає щось складне від вас. Отак. Від чого тоді варто б відмовитись? Давайте дивитись, від чого вам варто відмовитись. Так, дивіться, десь що ви себе обманюєте в якійсь ситуації, яку ви дуже хочете завершити. Знаєте, як виридуєте навіть де в чому. Але дивіться, так, щоб ви розуміли. Багато йдеться про знання, які вам будуть надходити в цей день через знаки, через якісь підказки від інших людей, хоча не завжди це буде напряму. А ви можете спілкуватись з людиною і просто, от знаєте, на рівні думок чути для себе інформацію, от, ну, як людина може розмовляти з вами про щось одне, ви при цьому, слухаючи людину, думаєте щось про своє, і якась фраза людини відповідає вам на ваше питання, хоча людина насправді, ну, може, про іншу справу з вами балакає, але це таке, знаєте, от як Як щось цікаве навколо вас трапляється, щось, що ви навіть будете сприймати як, ну, якусь як магічну атмосферу навколо себе. І коли всі відповіді в цей день вам будуть надходити, знаєте, не так, що ви аж багато зусиль прикладаєте до того, щоб їх знайти. Але не всі відповіді вас будуть влаштовувати, ви дещо будете змінювати під себе, бо вам так воно симпатичніше звучить, бо так ви краще сприймаєте, бо так вам хочеться чути. Так от не обманюйте себе, сприймайте інформацію так, як вона буде надходити вам в цей день. Все, що буде відбуватись в цей день, воно буде не просто так. Вам від чогось дуже вже час відключитись, відмовитись, відійти, відвернутись, забути. Ну, от, знаєте, от коли прийшов час щось полишити в минулому і більше себе не обманювати на рахунок або якоїсь справи, або якоїсь людини, або ну, взагалі на рахунок себе. Ну, я маю надію, що зрозуміли. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Ну, хто б сумнівався. Якихось сперечань, коли ви з кимсь будете незгодні, або хтось з вами буде незгодний. От просто чує вас людина і не подобається те, що ви кажете. Не уникнути взагалі, коли ви щось отаке сварливе, таке, <laughs> де ви незадоволені або вами незадоволені, лишаєте. Ви просто, от, знаєте, як тікаєте від ситуації, яка вас більше не влаштовує. І ви ще й свою межу встановлюєте. Ви знаєте тепер людину, ви знаєте, як сприймати людину, як відноситись до людини. Тому ви просто для себе обираєте шлях того, що ви просто від людини відмежувались і все. Ви собі кажете, так, все, лишайся десь там, далі з тобою ми не підемо. Так, далі дивимось. Порада від вищих сил. Порада від вищих сил для вас. Так, королева мечів, яка дуже зосереджена на певній, у кого як, проблемі, ситуації, на якихось своїх там роздумах.
яка не просто зосереджена, а вона тримається своєї думки, і вона цю думку буде далі нести, як навчати цій думці. І це комусь може розбити серце. Для когось це буде аж надто складно для сприйняття. Бо, ну, це ж її враження по ситуації або по людині, це її сприйняття, але воно ж може не збігатись з кимсь. Хоча тут людина керується більш, ну, якимись правилами, які от для неї вони непорушні. Вона їх тримається і вона не хоче їх змінювати, бо ну як це, воно інакше ж буде неправильно. Але воно не до кінця вже працюють ті правила, їх треба переглянути. Тож, якщо це про вас, то будьте готові до перегляду того, що вам вважається от таким незмінним і за що треба триматись. Або будьте готові, ну, не те, щоб сперечатись з людиною, а запропонувати людині розглянути трошки інакший погляд, думку, просто от інакшу можливість. Ось такий день намалювали нам карти. Будьте уважні до себе, до оточуючих, і будьте обережні, і будьте обов'язково, будьте в безпеці. І здорові, і щасливі, і гарного вам дня. Побачимось. Всім пока.